Так, друзі, постояв компресор хвилин двадцять. Дивимося. Отакий рівень масла. Он булькає, там тен працює. Це вже устаткувалося воно все. Там було в каністрі, мабуть, не повна вона. Ну, літрів вісімнадцять зайшло. Так, манометричку я прибрав, то хлопці хай поприбирають, зараз знов запустимо. А, температура. Щас, ми щас ще перегрів на шістерку поставимо. Може, хто не знає, як користуватися цим кареловським приборчиком, то показую. Є код нуль двадцять два, є нуль шістдесят шість. Я нуль шістдесят шість, мені так зручніше. шість. шість. Заходимо в меню Regulation. Ось. А, шість вже стоїть, все. Хорош, не будемо тоді. Не будемо нічого міняти. Дуже яркость така. Так, що у нас тут по аварії сработало? Реле високе давление. А, ну, может быть, да. Там есть у нас на подачі на конденсатор дві реле. Я не достану. Ось оце. Нажимаємо, збрасуємо. І йдемо, скидаємо тут аварію. Нет активних тривог. Зараз почне запускатися конденсатор. Ось ми чуємо. Так, можемо по входах подивитися. Тиск на всасі і нагнітання. Не поняв, що це. Ага. О. О, хорошо. Уставка там аж в півтора градуса, так що.
Так, перегрів аж дванадцять, чотирнадцять, ну це він стане на своє місто. Заслонка, вернее, відкрита на п'ятдесят п'ять відсотків. Зараз воно буде там восьмерка, шестерка. Так, а що такий перегрів? А що такий перегрів? Зараз воно паде. одинадцять і шість. одинадцять. Так, дивимося, що тут робиться. Туман. Хорошо. Тепленько. Так, дивимося там на рекуперації, вернее, на фільтри осушителях. Тут є смотрове окошечко. Тут труба то холодніше, то тепліше. Так повинно бути. Бо там от рекуперація стоїть, теплообмінник. Цей контур не працює, там нема нічого. Верніше є. Все в конденсатор загнали. О, щось тут дуже холодний. Ось сюди. Це фіксація, це постійно. І що, так, перегрів тут падає. В общем, тут все нормально з перегрівом. Будемо закруглятися, їхати додому. Все. Друзі, всім дякую за увагу. Якось так ми вийшли із ситуації. Чекаємо другий компресор з ремонту. Все. Всім гарного дня, до побачення.